Український суд не поважає міжнародні стандарти справедливого, прозорого і незалежного судового процесу, заявила представник ЄС із зовнішньої політики Кетрін Ештон після оприлюднення вироку Юлії Тимошенко. Європейка зазначила, що це матиме негативні наслідки для двосторонніх відносин, включаючи укладення угоди про асоціацію, політичний діалог і співробітництво в цілому.
Including for the conclusion of the association agreement.
На жаль, вирок Юлії Тимошенко підтверджує, що правосуддя застосовується вибірково при політично мотивованих переслідуваннях лідерів опозиції та членів колишнього уряду.
The verdict comes after a trial which did not respect international standards as regards a fair, transparent and independent legal process for which we have repeatedly called in previous statements.
Європейський Союз замислиться про свою політику щодо України. Ми переглянемо, як українська влада поважає загальнолюдські цінності та верховенство права.
This unfortunately confirms that justice is being applied selectively in politically motivated prosecutions of the leaders of the opposition and members of the former government.
Висновки матимуть далекосяжні для двосторонніх відносин між ЄС та Україною, у тому числі вони відіб'ються на укладанні угоди про асоціацію та політичному діалозі і співробітництві в цілому.
Між тим, група з прав людини Amnesty International заявила, що 7 років тюремного ув'язнення для колишньої чиновниці – це забагато, тож іноземці закликали звільнити Тимошенко.
Politically motivated court case against Yulia Tymoshenko, where maybe negative political decisions are being turned into criminal ones.
Цей випадок відноситься до політично вмотивованої судової справи проти Юлії Тимошенко, де негативні політичні рішення перетворюються на кримінальні.
These are not internationally recognized crimes.
Вони не є міжнародно визнаними злочинами, і, по суті, судове рішення щодо Юлії Тимошенко є надмірним, і вона повинна бути звільнена.
And in fact, the judgment against her is excessive and she should be released.
Сьогодні колишнього прем'єр-міністра Юлію Тимошенко засудили до 7 років позбавлення волі та штрафу у розмірі 1,5 мільярда гривень за зловживання службовим становищем під час підписання газової угоди з Росією у 2009 році.